Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи кожнодневне читання, один приклад прочитав, і він мені дуже сподобався. І тому сьогодні така думка, ось, як з миса штормів прийти у мис доброї надії. Текст Святого Письма – це Матвія 8, 25-26. І кинулись учні, і збудили його та благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви та невірні?» А колись мис Доброї Надії, сама південна точка Африки, вважалась мореплавцями згубним містом. Судно було захоплено штормом у цьому районі, ніколи не поверталося назад. Моряки прозвали цей мис мисом штормів. Але в 1497 році мандрівник Васко да Гама обігнув цей мис, відкривши новий шлях до Індії, до скарбів, до прянощів Сходу. Так мис штормів став мисом доброї надії. І я сьогодні роздумував про те, що коли ми знаходимося серед штормів цього життя, є той мис штормів, який би можна було би назвати на нашому курсі життя небезпечний мис, то є смерть, який ніхто не може пройти, і звідти ніхто не повертався, крім Христа. Ось, і усі, хто боїться темряви влади смерті. Але з того часу, як Ісус переміг, і коли ми читаємо до 1 Коринтян, це 15 розділ з 55-го віршика, Павло каже так: «Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав». І це дуже важливо сьогодні зважити на ці речі, що через всі ці шторми життя і оцей мис шторму смерті є той, хто вже пройшов і має перемогу, і він має деякі обіцянки. Він проведе нас повз колись грізний мис цей у вічне життя. Ось, там нам відкриються небесні скарби, благословіння і благодать Божа в присутності Божої. І тому сьогодні я розмірковував про це, тому що сам Господь Ісус Христос, коли ми читаємо це Івана, 12 розділ, ось, і там Івана 12 розділ, <clears throat> Іван говорить наступне з 26-го віршика. Ось, але може з 25-го. Хто кохає душу свою, той погубить її, а хто зненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай йде за мною. І де я, там буде і слуга мій. А хто служить мені, того пошанує Отець мій Небесний. І це дуже важливо, що сам Господь, Він каже, я пройшов через цей мис смерті, я воскрес, і я хочу, щоб ви також були зі мною. Він каже, де я, там і слуга буде. Собі ще зважив на одну таку важливу річ. Знаєте, колись була така пісня в моєму юнацтві, що віра через шторм проводить кораблі. Ось, і каравани рухає в пустині. Я собі подумав, що дуже важливо, коли ми є на кораблі нашого життя, зважати на те, що повинна бути віра в те, що сам Господь, Він є той, хто керує цим кораблем нашого життя. Він досконало знає маршрут, бо він пройшов, ми читали, він переміг і він воскрес, тепер він там. І він каже, що де я, там і слуга мій буде в свій час. Він той, хто перейшов із мису штормів до мису надії, радості вічного життя. І тому сам Господь, Він каже так, Івана 3,36, хто вірує в Сина, той має вічне життя. І я хочу сказати, що це дуже гарна запорука і мотивація для того, щоб нам перейти до цього мису нової надії, доброї надії для кожного з нас. Як ми читаємо Слово Боже, то ми знаходимо, що воно, знаєте що, воно говорить про те, щоб ми стояли в надії. Ці учні, які були разом з Ісусом в цьому човні, вони дуже занепокоїлися, вони сказали: Учителю, ми гинемо. І що він відповів? Чого ви полохливі і маловірні? Хочу сказати, що віра, вона завжди виковує, зміцнює і помножує надію. І ми казали, що без віри нічого не може трапитися. І Павло казав, всім відомий цей віршик, що той, хто приходить до Бога, він каже, мусить вірувати, що він є. І той, хто шукає, він завжди буде мати благословіння і знайде. І так само сьогодні, коли ми про це розсуждаємо, розмірковуємо, хотілося б сказати так, що дуже важливо сьогодні підтримувати один одного і що робити? Хвалитися надією. Надія, ось, вона не засоромлює, бо Бог вже довів свою любов і свою мету щодо кожного з нас. І Павло, коли ми читаємо до римлян, ось, і Він говорить дуже цікаві думки. Це у нас <clears throat> п'ятий розділ. Дивіться, що він каже, починаючи з першого віршика. «Отже, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося і в утисках, знаючи, що утиски приносять терпіння, а терпіння, терпеливість – досвід, а досвід – надію. І далі він підкреслює і каже, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом Божим. Ось. І це дуже важливо із 8-го віршика. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасаємося ним від гніву через тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. І він, дивіться, ці перші, дуже важлива думка з цього текста, що ми хвалимося надією слави Божої. Сама велична слава, знаєте, по всій цій землі, яку можна було би придумати і згадати, це те, що Христос воскрес. Це сама гарна новина. Ми хвалимося цією надією, бо Господь, Він той, хто начальник і звершитель віри, Він той, хто пройшов цим шляхом, Він знає цю карту досконало. І далі що він каже? Павло каже, що ця надія, вона ніколи нас не засоромить. І чому не засоромить? Бо за цим стоїть авторитет самого Господа нашого Ісуса Христа. І тому він наполягає, Павло, що а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву, коли кров'ю Його ми виправдані. Він каже, що, дивіться, він уже довів ту любов. І тому його план, він є планом в дії для кожного із нас. Тому сьогодні, знаєте, коли ми йдемо цим шляхом до мису штормів, кожен з нас в свій час ми перетнемо ці координати, назначений Богом час. Але дуже важливо зважити на це, щоб ми розуміли, що далі не безпорадність, далі не те, що його ось, знаєте, не є і немає, а є мис надії, є доброї причому надії. І тому сьогодні ця добра новина, вона мене дуже підбадьорила вранці. Я кажу: Господи, веди, будь капітаном мого життя, вірю і знаю, що ти не покинеш мого корабля життя, і тому ти доведеш, бо ти вірний. Тому що Святе Письмо каже, що Христос вчора, сьогодні і завжди Він той самий. Слава Йому! Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, Ми сьогодні, кожен з нас знаходимося в цьому розбурханому морі життя, серед цих всіх штормів. Господи, і інколи ми занепадаємо духом, інколи ми маємо якийсь відчай. Але, Господи, ми віримо і знаємо, що Ти є з нами. І вірою ми сприймаємо те, що Ти є капітаном нашого життя. І ми благаємо Тебе, доведи кожного з нас до цього мису доброї надії, Господи, надії на Тебе і повної впевненості, що сказав Ісус, де я, там і слуга мій буде. Благослови сьогодні нас цим підбадьоренням, хай ця надія ніколи не засоромлює нас. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь, Він захистить кожного з вас. Нехай Він захистить ваші домівки, сім'ї, близьких, рідних, друзів, дітей, онучків. Молимося про те, щоб сам Господь зберіг ваші, де б ви не були, щоб ви були під Його покровом, під Його крилом. І тому сьогодні ми благословляємо вас і кажемо, будьте благословенними в цьому дні. В ім'я Ісуса будьте благословенні.